Доброго дня, дорогі друзі! Вітаємо вас на вітальній сторінці інформаційного сайту «Новини Млинова». Млинівська районна рада щиросердечно вітає шістдесятиріччям від дня народження головного редактора редакції газети «Гомін» Тарасюка Віталія Івановича. Вельмишановний Віталіє Івановичу, своєю щоденною працею головного редактора газети «Гомін», члена Національної спілки журналістів України, авторів багатьох книг як з історії ріднокраю, церковних храмів Млинівщини, так і збірок неповторних і чудових гуморесок, оповідань. Ви творите і пишете історію Млинівщини, спонукаєте до роботи думку, наповнюєте оптимізмом та енергією душі земляків. Зичимо вам надалі творчого неспокою, натхнення, міцності козацького духу в реалізації ваших гарних задумів. Міцного вам здоров'я, невичерпних джерел енергії та вдячних читачів. Для вас, шановний ювіляре, звучить це музичне вітання.
Я сприймаю немов нагороду це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що України коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати в долі власній моїй обняли. Я України син і щиро гордий цим, ні в серці не потух її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син.
І мені серед друзів не тісно, я очей не соромлюсь братів, дану Богом свою щиру пісню, словом батьківським я обігрів. І я гордий до щему до болю, що у співі, як вмію, зіллю, і стеблину українського поля, і українського неба зорю. Я України син, і щиро гордий цим, ні в серці не потух, її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син. Я України син і щиро гордий цим, ні в серці не потух, її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од росин, бо я України син. У мене є одна праотча сторона, свічуся од росин, бо я України син.